Представники Правого сектору вкотре закликають до чесної люстрації, але цього разу запрошують до обговорення кандидатур пересічних чернівчан.
Саме народ є джерелом влади. Не за ті принципи кулуарних, бізнес, політичних якихось домовленостей виходили люди на Майдан.
Люди таке запрошення активістів Правого сектору сприйняли позитивно, але мало хто вірить, що думка народу щось змінить.
Кожен лізе закрит за портфелик, бігають і думають, що люди дурні, навіть не знають, хто ким був. Ви розумієте чи ні? Просто коли на це все дивишся, мені просто жаль тих молоді, от, яка сьогодні хоче зробити, яка почала революцію.
Дехто вважає, що знімати з посад людей поки що рано. Потрібно дати їм час, аби вони справами довели, що можуть бути чесними.
Якщо ми надали таку можливість і людині, що вона працювала, значить, вона має дати показник за місяць, за два, а потім подивимося, як він працює.
Знаєте, як то політичні проститутки, як на них кажуть.
Андрій же впевнений, що люстрація та суперечки через посади зараз не на часі.
Це все не залежить від партії. На нас напала, ну, інша держава, і ми повинні там обороняти, а поки що не гризтися тут між собою. Коли ми розберемося з зовнішнім політиком, тоді вже, думаю, потрібно наводити порядок у себе вдома.
Представники Правого сектору натомість запевняють, люстрація необхідна, але вони зацікавлені в тому, щоб вона пройшла мирно і справедливо.
Час, коли ворог стоїть на порозі, ми не маємо права допустити ні хаосу, ні анархії, тому Правий сектор буде діяти виключно в рамках закону. В жодному разі якихось протизаконних дій, штурмів, дестабілізуючих якихось речей ми робити не будемо принципово.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.